Добрий вечір, мої красотульки, добрий вечір, мої ріднулечки. Я вже приїхала додому. <clears throat> Слухайте, голос сідає. Багато говорю, да? Нічого не буду готувати, я ж завтра їду в Яремчу. Завтра їду, аж в середу утром приїду. Щас пропилісосю, витру пол. Дома чистенько. Тетя Валя сьогодні привезла мені кукурузку, персик. Щас зварю кукурузку. Шикарно. Потім поїду до Альони, помию голову, зроблю гафре. Це мені на 3 дня. А потім поїду до подружки, поп'ю каву. Поп'ю каву і приїду додому. Ляжу спати. Правильно? Отакий сьогодні буде вечір. Так що, одним словом, хочу сказати, сьогодні такий день був, знаєте, насичений, була робота, тако дякувати Богу, я завжди говорю. Дякувати Богу за кожен день, який є. А ви, мої красотульки, сьогодні теж, да, ручки закотили, їсти наварили, в хаті поприбирали, правильно? Ну а що, дівчатка, субота — це наш день. Прийшла, наварила, я б теж щось би зварила, а смысл? Все одно завтра їду в Яремчу, ну смысл мені варити. В середу приїду, якісь качани з кукурудзою зварити, мені хватить. Я люблю вообще очень кукурузку. Ви любите її? Я дуже люблю кукурудзу. Так, мої дівчатка, <laughs> хочете розкажу щось? Пішла в холодильнику, думаю, так, ви знаєте, як в холодильнику. Десь щось переложила, десь щось повитирала. Ну і <laughs> поклала телефон свій в холодильник. Ходю, лопаю, лопаю, нема телефона, тільки що говорила. А я його поклала в холодильник, собі закрила дверку, понімаєте, хазяйка. Ну, велика хазяйка. І слухайте, знаєте, що я хочу? Кукурузку кукурузкою, я хочу гречку з сахаром. Я так хочу гречку з сахаром. Їй Богу, зараз наварю, я й мала її варити. Зараз наварю гречки трошки, посиплю сахаром. Я сплю і бачу, знаєте, як я люблю? <clears throat> Я беру велику тарілку, така в мене є біла велика тарілка. Я ложу туди кашу, <clears throat> приминаю її по всій тарілці, поняли, розгортаю. Засипаю її сахаром. Виходжу з душа, нога на ногу. Проня Прокоповна включена і гречку їм. Ви так любите? Любите. Кукурудзу не буду варити, я передумала вже. Я хочу вже гречку з сахаром. Ні, ну понятно, що вечеря у мене буде вместе з вами, так що варіть гречку. Світуля, ти хочеш побачити лук вечірній?
Да, я хочу побачити вот от Ланкоті самый красивый.
От Ланкоті. От Ланкоті сьогодні все. І тапотулечки, і наряд. Так, дівчатка, приїхала до Альоночки. Дивись, саквояжем стоїть. Ти блеск хочеш мені дати?
Блеск, Света, блеск.
Блеск?
Блеск.
Блеск для губ. Так, дівчатка роблять ноготочки.
Я ж ящиками покупаю для тебя. Ты же мне все тащишь, Светуль.
Да.
Блеск утащила, тапки утащила, все заколки утащила, посмотри, ни одной заколки.
Согласна. Ну, давай. Один раз я один раз.
Один раз. Нет, регулярно, Светуля, регулярно.
Диви, ти зараз дивиш, що кажеш.
Я как-то ей не отдавала заколки, так она выдирала у меня.
<laughs> Чуєте? То я тебе з волоськи знімаю.
Красиво, ну да, на белом фоне богиня.
Красиво, да? Світуля, де ми ще побачились, да?
Да, <laughs> действительно, в Галактиде.
В Галактиді. Так, дівчатка, зачіску я зробила, волосики я сьогодні так вимила, нічого лишнього не робила, просто зробила гофре. Голос у мене сів, але покажу вам лук от Ланкоті. Дівчатка, до цього халатика ще є штанішки. Ну, я їх не вділа. Мені взагалі проще просто, знаєте, накидочку накинула. І, до речі, Світуль, показую твої босоножечки. До речі, в Світулечки в продажі є босоножки на низькому-низькому каблучку. Пожалуйста, Альоночка вернулась.
Вот модница, вот модница, а?
То я ж показую вже лук.
А потом скажешь, что я вот, понимаешь, одеваюсь неприлично.
В смысле неприлично? Ты очень прилично одеваешься.
Потому что ты прилично одеваешься, а я вот коротко, понимаешь?
Ален, ти худенька, тобі нравится, тобі комфортно?
Саме головне, щоб тобі нравилося і було комфортно. Пойми, мільйон людей, мільйон мнений. Ми не можемо всім нравитись.
100%, 100%.
Дівчатка, от у мене сьогодні такий.
Девчонки, кому не нравлюсь, перелистывайте. Перелистывайте, идите дальше. А хотите дринк?
Ти поняв?
Конечно же, ко мне. Будете вот такая, вот такая, вот такая.
На дрінги, на дрінги. Будете на дрінги. Світуля, ти чому мовчиш? Ти теж на дрінги.
Будете на дринке, я тоже уже на дринке, да. Ну, первый день, только, правда.
Ти теж? Після Макдональдса?
Везде Макдональдс, да.
А я хочу сказать, что все.
Ну, ты знаешь, что я на завтрак не поїхала в Макдональдс, тільки на ужин.
А я хочу.
Ти знаєш, я випила дрінк. І що так? Може, це я настроилась?
Аппетит пропал. А я читала.
В Макдональдсе вместо трех было два раза из-за тебе сегодня, понимаешь?
А ты читала, Свете пишет? Не-не-не, у нее не пропал аппетит, она мороженое ест. А?
А, мороженое, да?
Вафельном стаканчике.
Світуля, ти розкажи мені, ти сьогодні снідала в Макдональдсі?
Да, я сегодня дринк выпила и пропустила один раз Макдональдс.
А як ти пропустила? Зачем? А в Макдональдсі пропуск поставлять.
А я не. <laughs> Это точно было трехразовое
Дівчатка, вам було скучно сьогодні?
Не, ну контур лица какой.
питание, понимаешь? И теперь такой думаю, ну, контур, бачите, девчата?
Ну видно, видно.
Та ні, ти за сутки похудела на 10
Да,
За сутки просто
кілограм.
ну, а
На 10, да,
говорю,
уходит
дівчатка, да.
правда же? Правда? Вот все.
Правда уходят? Ну, уходят.
Первый день, девчата, уже результат.
Ну ти поужинала в Макдональдсі?
Ну, может, я сегодня заеду еще, но только заморожено. Все, больше ничего.
А, та це після 10 желательно.
Да. Это после, да.
Вы понимаете,
Но сладкое обязательно,
Да.
девчонки, вот
да.
Да, дівчатка, диета хороша.
мои любимые ненаглядные подписчики, это вы понимаете, что я могу сказать?
Понимаем, да, дівчатка.
Мои подружки, это отдельная история, понимаете?
Это вообще просто мега, мега, богиня, богиня.
Худеем и едим, худеем и едим, худеем и едим.
А для этого же мы же едим, чтобы нам было приятно, и дринки пьем, и потом худеем, правда? И едим, и тренируем.
Боже, слава Богу, дівчатка. Так що, дівчатка, отака в мене сьогодні вечірня цибулиночка. Я зараз їду до подружки, головочку помила, гречку зварила, попилісосила, пол помила, стірка стирає, зараз прийду, вивішаю її. Іду до подружки, поп'ю каву і приїду додому. Я так думаю, що Світуль, це на мені який розмір?
Це саме маленький столик.
Дівчатка, на мені саме маленький, але я хочу вам сказати, що він, ну, тут захват у мене захват може бути аж сюди. Штанішки, звісно, удлинені, тому що чим більший розмір, тим удлинені штанішки. Ти знаєш, Світ, я не знаю, він скільки в мене висів, що я його не вдівала. До речі, це мій зелений колір, тим більше у мене сережки з ізумрудом. Вообще так, да? Так що, красотулечки, отакий сьогодні у мене вечірня цибулинка.
Підходить тобі.
Світулечка включила, вже ми вийшли за лактіди, дівчатка.
Да.
Хочу вам показати свою вечірню цибулиночку. Дивіться, це йде дубайський шовк, да, Світулечка?
Да.
Да. До цього дубайського шовку, до цієї накидочки є ще обалденно класні штанішки. Дівчатка, штанішки, звісно, у нас удлинені прекрасно. Плюс Світуля мені прямо в Галактиді мене перезула, привезла тапотулечки. До речі, у мене такий ще костюм є. Так що, красуні, така у мене сьогодні вечірня цибулиночка. Волосики помила, волосики витягнула. Ну, байдуженько, да? Нічого, нічого, байдуженько.
Дуже красиво, дуже красива історія. Хорошо, да, тобі.
Хочу вам сказати, дівчатка мої, що щоб ми не оділи, щоб ми собі не зробили, ми в будь-якому випадку красотки. Так що цибулинку показала, дубайський шовк комплект у нашої Світулечки. Я вас всіх I love you.
Так, добрий вечір, мої красотульки, добрий вечір, мої ріднулечки. 19:28, я вже помила в Альони голову, зробила прикорневе гофре, їду до подружки, поп'ю каву, приїду додому, вивішаю стірку, прийму душ, насиплю гречку. Я ж не варила гречку. Насиплю гречку, засиплю її сахаром, включу Проню Прокоповну і скажу вам добрий вечір, хорошого вечора, позитивного, сладкого вечора. Ви знаєте, <clears throat> слухайте, цей голос у мене сідає. Я так думаю, що вчора, напевно, я ухала сильно, да? Святкували <laughs> Лесі на Юлі на день рождения. І я тако на роботі трошки поухала, понімаєте? Та й наухала. Слухайте, з цим голосом у мене взагалі. Так, мої красуні, а ну скажіть, хорошо тако з рівненьким голосом? Я сьогодні, знаєте, гофре не робила. Думаю, хай трошки відпочине. Прикорневе зробила, знаєте, щоб об'єм зробити. А так нібито байдуже, да, дівчатка мої? Головне, що губи накрашені. Для мене ж більше всього, дівчатка, щоб були губи накрашені. Голова то завжди у мене помита, просто вона може бути по-разному заложена. То гулька, то хво. Я хочу вам сказати, що якийсь такий тихий вечір, так спокійно. О, між прочим, я включила радіо. Представляєте? І пісня грає «Тихо на дворі». Супер. Одним словом, всім хорошого, тихого, мирного вечора. Я вас всіх обіймаю, цілюваю. Хорошого настрою бажаю. Ви знаєте, від нашого настрою залежить все. Якщо чесно, у мене трошки на душі дискомфорт. Трошки такий він у мене є. Наверно, то є причина, правильно? Ну нічого, все пройде. Все пройде, і печаль, і радість, правильно? Все пройде. Головне, щоб ми були живі, здорові. А то все, настрій наш, ви знаєте, він міняється щосекундно, щоминутно. Саме головне — посмішка, посмішка на лиці. Добрий вечір, дорогенькі мої. Добрий вечір, мої любенькі. 10 годин, ну я ж вам обіцяла, гречка, золота ложка, посипана сахарочком. Як ви думаєте? І Проня Прокоповна. Я так люблю це кіно. Я кожен вечір дивлюсь. Моя мама серденько, <laughs> я вам кажу. Я так люблю це кіно, особливо Проню Прокоповну. Це какой-то капець. Ну, люблю я, і що мені робити? Так, мої рідненькі, ну що, гречечка. Вона в мене, бачите, я так по всій. Її небагато, це так кажете, що багато. Я просто її тако розтовкла трошки, знаєте, засипала сахаром, поставила в мікроволновку, сахар розтопився. Вона зараз візьметься корочкою. Я вам хочу сказати, що вкуснішого не потрібно. Сон буде сладкий. Зараз тільки поїли, на бочок лягли. Ви знаєте, як я люблю спати? Я люблю спати. Чуть я почала за гречку, за двома зайцями. Зараз розкажу, як хочу спати. Нормально? Набор слов, Света. От набор слов.
Я почала за гречку, продовжила Проню Прокоповною. І зараз розкажу, як люблю спати. А я правда, ви знаєте, я люблю лягти на бочок, я лягаю на правий бік. Ставлю праву руку під подушку, я ж на двох подушках сплю, як ото принцеса на горошині. Під одну руку і ножку під одіялко, і тако, знаєте, ще пальця в рота впхати, і все. Да, посмоктати. Аня моя, і мама моя смоктала пальця, і Аня моя смоктала. А потім якось, слухайте, що тільки не робили, і гірчицю макали, що тільки не робили, нічого не помогло. Пустушку не брала взагалі. Просто пустушку не брала. Я вам кажу, я починаю за одне, заканчую за друге. Так, дійшла до того, що її вже б'ють, виганяють. Ну, я люблю. Ви любите Проню Прокопівну дивитися? Мені хтось одна в коментарі, ви ж знаєте, хорошенька моя пише: "А ви похожі з нею, недаром вона вам подобається, недаром ви любите цей фільм". Ну, а чому не любити його? <laughs> Вони сваряться. І серйозно, кожен вечір я його дивлюся, я його на пам'ять знаю вже. Кожне слово, кожний шорох. Ну ви, от є таке, що ви щось любите, правильно скажіть? Ну люблю, ну що мені робити? Пронька є Пронька. Так що, мої рідненькі, гречку з вами поїла. Ви хочете ще щось сладенького? У вас щось є дома сладеньке? Чуєте, я тако, наче, як, ну, зі сторони подивитися, говорю сама з собою. А на самом деле, якщо ви зараз крутитеся і у вас немає сна, або ви щось нервуєте, не нервуйте. Нервні клітки не восстанавливаються. Ви знаєте, у мене, мабуть, вже пройшло то время, щоб я нервничала. Я зараз мовчу. Ви знаєте, для мене лучше, як я щось виговорю, коли я мовчу, це хуже. Серйозно. Я коли мовчу, це значить, я собі думаю. Так, одним словом, мої хорошенькі, вже десь до пол одинадцятого ми доходимо, я ще з вами говорю. Я люблю з вами поговорити. Я люблю з вами щось розказати, да? Ну а що? Ви зараз собі думаєте, що вам чим перекусити, тако, знаєте, з 10 до 12. А коли приходить апетит, що ні? Ми ж дивіться, ми можемо весь день на роботі не їсти, правильно? Правильно. А приходжу додому, хапаю за що хочу. Мені головне, знаєте, щоб був би хліб вдома. Особливо зараз помідори у мене з дому не виводяться. У мене помідори є завжди. Хліб, чорний хліб, цибуля, помідора. Ну, ще кусочок сала. Від сала не поправляється. Все. Як для мене, мені більше нічого не треба. А у мами я п'ю домашні яйця. От я утром встаю і три яйця, і з вечора чистю цибулю, щоб вона мокра, влажна була. Отак, чорний хлібчик у мами, три яйця, цибулину в сольку, а потім маночкою полірнулась. І все. І яка шикарна леді мені дісталась, понімаєте? Гарна, краснощока дівчина українська. Так, мої хлопчики та дівчатка, давайте гречку поїли з сахаром. Проня Прокоповна робить. Я зараз теж лягаю на бочок. Завтра неділя, звісно, поїдемо пізніше. А що завтра? Ми приїдемо десь на 8, у нас все виложено, все чистенько. Поп'ємо з вами каву. Часа два ми закриємося, 3, ну в 3, тому що в 6 поїзд. Поїдемо в Яремчу. Потрібно виставити холодильники, включити їх, вони роблять, поприбирати, робимо трошки підготовочку. А потім вже поїду з Лесією машиною.
Да, на відкриття. Я думаю, що десь після 25-го ми вже відкриємося. Ви знаєте, от у мене таке хороше відчуття, я коли там прибирали, скільки позитивних людей заходило, я думаю, там все обов'язково супер класно. Правильно, мої хороші? Саме головне, що ми це хочемо. Одним словом, я вас обіймаю, цілюваю, солодкого сна, тихої, мирної ночки вам бажаю. Ваша Світулечка вас I love you. І причому усіх.